Ми починаємо нову тему, і нова тема у нас з вами додавання раціональних чисел. Можете в зошити її записати. Так, додавання раціональних чисел це ми будемо вивчати додавання чисел одного знаку, чисел різного знаку, ну і також додавання нуля до цих чисел. Зверніть увагу, що неважливо, раціональні числа чи натуральні, як ми раніше вчили, додавання нуля не змінює число. Тому довільне раціональне, якщо додати 0 чи відняти, то буде те ж саме число. Наприклад, від'ємне число, яке є раціональним, мінус 3 додати 0, це буде мінус 3. Так. Ну, мінус 3 цілих я взяла, але можна і дробове значення записати від'ємним числом, але нічого не зміниться. Ну, також додатнє додати 0 не змінює положення нашого числа. Далі правила додавання чисел у нас будуть ділитися якби на дві частини. Числа одного знаку і числа різних знаків додавання. Є декілька пояснень цієї теми. Одне з пояснень описується в параграфі, це за допомогою координатної прямої. Якщо позначити, наприклад, ну, якусь певну точку, да? От вона у нас, і вона має координату 2, то якщо ми додаємо 5, то показано стрілочкою, що ми йдемо вправо, да? Вправо на 5 одиничних відрізків. Тому отримуємо 7. Ну, це і так було нам зрозуміло, що два додатніх числа, коли додаємо, отримаємо число 7. Є пояснення не за допомогою координатного її прямої, а за допомогою модулів. Якщо ми додаємо два додатніх числа, то нам потрібно додати їхні модулі і поставити перед числом знак плюс, або, ну, не змінювати знак, да, то есть плюс, ну, або плюс, або нічого. Є ще інше пояснення, це в давнину так пояснювали, що всі додатні числа – це ваше майно. Тому у вас, можна сказати, плюс, якщо ми переведемо на гривні, наприклад, у вас є 2 гривні, у вас є 5 гривень, у вас є 7 гривень. Плюс означає перед числом, що це вони у вас є, це ваше майно.
Так, далі. Якщо ми так розширили поняття числа, і нам тепер потрібно з вами взяти це число 2 і на як рисунок 106 розглянути. І ні, тут у нас було мінус 3, я вибачаюсь, не 2, мінус 3, стрілочка від мінус 3. Бачите, я тут не побачила стрілочку. Мінус 3, ось наше число взяли, від'ємне, і додали 5. Якщо за допомогою координатної прямої позначили точку з координатою мінус 3 і плюс 5, це означає 5 одиничних відрізків пішли управо. Додаємо вправо і попадаємо в точку з координатою 2. <coughs> Якщо за допомогою модулей, то зверніть увагу на таке правило. Що щоб додати два числа різного знаку, потрібно від модуля, який позначає більше число, відняти модуль меншого числа і поставити знак числа, що має більший модуль. Тобто, дивіться, знайшли модуль 5 5, знайшли модуль мінус 3 3. Відняли від 5 3, отримали 2. Але перед двійкою поставили знак числа, який має більший модуль, яке має більший модуль. І оскільки у нас більший модуль мало додатнє число 5, то двійка теж у нас додатня. Якщо по-простому пояснювати з позиції майна, як я вам казала, то в древні часи пояснювали так, в давні часи, що ще раз, плюс – це ваше майно, тобто, знову ж таки, можна на гривню. У вас є 5 гривень. Мінус – це борг. А ви повинні комусь віддати, ну, борг, ви заборгували 3 гривні. Тому, коли вам ну, прийшов певний час, вам потрібно віддати борг, то що ми робимо? У нас є 5 гривень, ми віддаємо 3 гривні, і в нас ще залишається 2 гривні. Якщо вони у вас залишаються, то це означає плюс 2. Таким чином, у нас додаються два числа різного знаку. Далі, якщо ми додаємо два числа від'ємні, мінус 3 плюс мінус 2, наприклад.
Ми можемо теж за допомогою координатної прямої позначити мінус 3 на координатній прямій. І потім додаємо від'ємне число, тобто ми йдемо вліво. Да? І тоді ми потрапляємо щас, на два одиничних відрізки вліво від мінус 3, і це буде мінус 5. Тому 3 плюс мінус 2 отримаємо мінус 5. Якщо з позиції модулей, то щоб знайти суму двох від'ємних чисел, потрібно додати їх в модулі і перед числом поставити знак мінус. Якщо з позиції, знову ж таки, майно та борг. У нас з вами мінус 3 – це борг, і мінус 2 – це теж борг. Тобто ви повинні комусь віддати 3 гривні і повинні віддати 2 гривні. Тому у вас борг 5 гривень, і борг позначається перед числом знаком мінус. Ну, надалі, всі числа, я взяла цілі числа, щоб легше було зрозуміти. Числа можуть бути дробові, можуть бути якісь там звичайні дроби, десяткові дроби і таке інше. Але принцип додавання і віднімання раціональних чисел я пояснила за допомогою трьох різноманітних правил. Тепер зверніть увагу, вам користуватися можна. Хочете за допомогою координатної прямої. Ну, координатну пряму це потрібно уявляти або малювати кожного разу для себе, щоб додати чи якісь два числа одного чи різних знаків. З модулями це певні правила, які у нас, зараз я прогорну, вони тут записані. <coughs> Зараз. По пунктам, дивіться. От, наприклад, щоб додати два числа з різними знаками, треба, перше, знайти модулі доданків, друге, від більшого модуля відняти менший модуль. Третє, перед отриманим числом поставити знак доданка з більшим модулем. Або, щоб додати два від'ємних числа, треба знайти модулі доданків, додати модулі доданків, перед отриманим числом поставити знак мінус.
Або правила за допомогою, бачите, у нас координатної прямої, які у нас. Якщо до числа А додати додатнє число Б, то точка з координатою А переміститься по координатній прямій на Б відрізків праворуч. А якщо до числа А додати від'ємне число Б, то точка з координатою А переміститься по координатній прямій на мінус Б одиничних відрізків ліворуч. Скажімо так, це ті правила, які записані в параграфі, ви можете їх прочитати, обрати. Ну, краще, звісно, тут із цих з модулями, на мій погляд, запам'ятати. Але найпростіше це борги та майно. І останнє правило у нас: сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Це можна продемонструвати за допомогою координатної прямої, можна за допомогою модулів, якщо два протилежних числа ми додаємо, нам потрібно перше знайти їх модулі. Модулі будуть у нас однакові, наприклад, мінус 5 додати 5. Два числа різних знаків. Знаходимо модуль першого 5, знаходимо модуль другого 5. Віднімаємо модулі, отримаємо 0. А можна пояснити ще простіше. У вас плюс означає є 5 гривень. Ви винні 5 гривень. У вас було 5 гривень, ви віддали 5 гривень, і у вас 0 залишилося гривень. Тобто, таким чином, ми зараз візьмемо щось із цього параграфа. Я вам трішечки поясню спочатку, а потім будемо розв'язувати, ви будете розв'язувати. І так, за цими правилами пояснюю, ну, наприклад, перший стовпчик. І так, мінус 9 додати 6. У нас є 6 гривень, але ми винні 9 гривень. Ми залишаємося винні 3 гривні, так? Тому що ми віддали лише 6 і 3 залишилися винні. Якщо пояснюємо друге за допомогою модулів. Щоб додати два числа різного знаку, потрібно знайти модулі цих чисел. Модуль 4 – 4, модуль мінус 1 – 1. Відняти ці модулі, 4 відняти 1, отримали 3. І перед трійкою з'ясовуємо знак. Знак числа більшого модуля. Тому 4 це був більший модуль, 4 додатні, тому плюс 3. Ну і знову ж два числа різного знаку. Ми <clears throat> знайшли модулі, відняли 20 відняти 6, отримали 14 і поставили знак числа більшого, з більшим модулем, це плюс, тому 14 ми записали додатнє значення.
Так, ну, це я вам пояснила, а там ви, як вам зручно, <clears throat> я вважаю зручно те, що скоріше приводить вас до вірного результату. Зараз переходимо до практичної частини.